Всіх вітаю. Ми знову на дачі. <laughs> Сьогодні свято, двадцять дев'яте червня. Колишній день молоді. <laughs> Колишній день молоді. Дивлюся, як заросла отут дорожка до лісу. Сьогодні у нашого Віктора Івановича день народження. Чотири дні назад було у Раїси Івановни, а тепер у Віктора Івановича. Чого-то вони всі Івановичі в одному місяці род- народилися. І ми тепер. Вітя, скажи друзям привіт. <laughs>
Іменинничек.
Не топчись по траві, кажу тобі.
Він тут головний, не, не дозволяє нам до сих пір по газонам ходити.
Чому?
Ну, от спитай.
Та ні, ну газони для того, щоб вони ходити, бігати, грати в гольф, сват.
А ми тільки от наблюдаємо вже другий місяць.
Не, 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 не затопчеш, все так вже бур'яна, піднім, піднімається зразу.
Так, тут вже ось дровця у нас. О, а це що, вишня?
Це яка вишня?
Оце, ні?
Ти я там знаю, сват щось привіз. З двору, що він там у вас порубав?
Тут щось, тут щось цікаве.
Кого?
Вау!
Давай.
Я так предполагаю, що це буде ем, кандьор, да?
Це вара сват. Я тільки забезпечую багаття.
Кандьор буде, або ж, або ж польова каша.
Там все просто, вода так влита, яка там каша насипана на глаз. Е, а ні, хоча б не вода налита.
Вау, тут ось динька вже така гарна.
Сейчас буде кавун.
М-м-м.
А, боже.
І ось абрикоски сейчас все будуть.
Боже.
Свата, наскільки довго ще буде готуватися каша, на твій погляд?
Так, тут ще все приготовляється.
А, все.
А ось все полотенце.
Я спочатку отак бігом подивлюся, що ж тут такого смачного. Ай, клас.
Тут усе вместо тарілок води полила, диви, фрізбі.
Торт такий красивий.
А, или ось можна этот, з-під торта. Отак от що і этот, кавун, кавун.
А тут що буде, пилявку припадати, чи що?
Кавунди. От сюди. От я дам, от сюди.
Это що?
От сюди кавун.
А, кавун, нет, кавун.
Не открывай торт поки що. Оно закрито одну.
Та вже відкрив.
Хочете, я кавун вот это вот помию и это самое.
Там ух тут нема. А, а що це?
Смотри, Артем, це фризбі. Да.
Давай, помий, хорошо, давай, давай.
Одну или дві? Дві, наверное.
Дві.
Там.
На, кавун. Дайте ножика мені.
Типа цього апарата ж у нього є такий самий.
Дам нож, нож дам, я дам нож.
Я не знаю. Так, мені надо одну штуку помыть.
Так, кожен щось робить.
Вода така.
Саша, на, на.
Нічого, буде потім чистий.
О, ага, ти вже поставив.
Тут буде чай.
Так, там іде приготовлення, так сказати. Оце той столик, за який я розказувала.
Бачите, оце метал Саша купив в Юскі. Гарний, да? Якраз біля кожного лежачка. О, тепер чекаємо тільки літа. Уже, <laughs> мабуть, дві неділі, як ніхто, більше, ніж дві неділі. Погода вже більше двох неділь нельотна. <laughs> Ніхто не купається. <laughs> Ось, в кругу нашої сім'ї. Як завжди, свати і ми. І ми, наші дітки.
Тряпка не надо. Дай мне полотенечко.
А, ка- а кавунчик? А кавунчик то чий?
Чий? Турецкий, что ли?
<laughs> Турецький чи іспанський?
Азербайджан, Азербайджан.
Там написано Азербайджан?
Не знаю.
А там он наклейка, зараз почитаємо.
А, тут нема, надо зарядити.
Зараз почитаємо.
Я кавун? Интересно.
Бо я до вашого, е, біля вас отой помідор, сеньор, да? І я спитала за кавуни. Кажу, а кавуни у вас турецькі? А вона каже, іспанські, да.
Ну, го, що мама хочеш?
Так що хто його зна цей який.
Я, я не знаю, ну що.
О, це кавуниця.
Була все время вона тут була.
<laughs> Кавуниця. Да, це кавуниця. Дрібними написано, не прочитаю.
Я ж не знаю,
Я тем более не прочитаю без
Та в машині там лежить.
що така гуниця.
очків.
Есть, да?
А это что, для мусора, что ли? Я?
І диня вкусна.
А есть досточка свободна?
Есть, есть.
Дай, пожалуйста. Вкусно, дынька, да?
Я ж не витерплю, щоб оце не попробувати диньку.
Если траві нічого.
Я переверну її.
Вкусна, як на
Э, вкусно, да?
Угу. Не то слово, да?
Дайте в рот взять.
І я думаю, кавун буде такий же смачний.
Да.
М.
Да, диня, звісно, мед.
Угу.
Угу. Зараз ще й кавунчик
Кавун можете
А
скуштуємо, а то
попробовать.
ну так спитайте, чи нема тут зубочисток у папи?
Так должны быть.
Якісь, щоб я вставила в вату.
зараз питаємо. Зараз питаємо.
А там же
А в мене вдома шпажки оці є спеціальні.
Ага.
Ну це ж вдома.
Угу. Ну поїдьте, візьміть.
Ти ж була дома.
<laughs> Велосипед, да?
Маленька, де твій телефон?
Де твій телефон? Вона знімає вона.
Іду, іду.
Льова, кавун, мама, дай він, він чекає.
Саша Олег, Саша зробить.
А, сейчас.
Накидано все, що можна.
А, так тут треба.
Що, а?
Я знаю, ти зараз палку сюди вкинеш.
Ні, ні, ні. То,
Ні.
Що? Не, кидай.
то ж в уху сунуть, а не видумай, не в кашу.
А палку не, а, я думав, я думав, ти з
<laughs>
Ні, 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 я вже
палкою стоїш, думав, що ти це. Ні.
А, каже, дивися.
регулюю тобі огонь, підпихую. Бачу, затухає, я підпихаю.
А, я думав, ти палкою будеш кидати.
Та ні, ні.
Ну, тоді, тоді все.
Ти вже все сюди кинув, да?
Та нема нічого, ні спецій, нема нічого, нічого нема.
Ти хоч на соль попробуй.
А, а соль хоч взяли?
Підожди, ти ж накидав спецій якихось.
Перцю, перцю, этот, він.
Ну, а що ще треба? Саме головне спеції.
Все, знімай.
То ти ж не бризкався.
Що знімати? Знімати? Ну так знімай.
Та щ...
О, ні, нехай же чи закипить, чи що, ти ж тільки кинув.
Да, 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 хай булькне.
Да.
Ти ж тільки ж.
Прикрию все.
Це привітання, мабуть. Цілий день привітання.
О, я не те нажав.
Виключив.
Алло. Вечір. Вечір. А як ви дозвонились? Ми на дачі, у нас это. У нас немає этого.
Связи.
Связи обично немає. Де у нас Ленка? Ну, з тобою є щось, ото ж бачу все це. А не должно було бути.
З тобою балака, не за мною.
А, що там чай?
Я держу кришку.
Я подрезаю, а что надо накрыть? Кого накрыть? Что вы хотите?
О, а, о.
А что, пакета нема?
Все, да? Каша, у нас каша польова, знімаємо кашу польову. Да, так що это. Ну я то, я то, я то так, процентов, процентов на шістдесят був, да, вон ззаді тебе, ззаді тебе над головою.
Перчатка есть у тебе? Знімай. Сейчас снимешь, хай, сейчас закипить.
А.
Хай.
Я процентов на шістдесят був упевнений, що ви під'їдете. Вас просили діти, так? Да? І, і куди? Ну, все, знімай. Сьогодні, сьогодні, а, ну да, по-моєму, сьогодні вернуться. Все, знімаємо.
Знімай, куди?
А в нас кавун азербайджанський, ти знаєш, який вкусний?
Отуда. Отуда постав просто.
Да. Ну, а ми щас, ми щас. Все.
Це дзвоне мій рідний брат.
Каша, ка...
Одне приготувала.
Каша готова, да. І, это.
Тепер займаємося м'ясом.
І кавун азербайджанський вкусний. М'ясо, м'ясо і, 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 і материнки. А оце прикус.
І він і балакає, і сразу ЦУ роздає.
Ой, а абрикосы еще.
Мгм.
Да?
Я забыла.
Ну от, в першу чергу всі напали. О, нічого собі вже скільки этих. <laughs> І все біля Альонки, да, Альон? Да, конечно.
Ой, что он?
Это... Ой, яка вкуснятина. Боже, слюною можна подавитися.
Вкусно, очень. Вкусно. А туда можно выкидать э, э, огрызки?
Да, да, конечно.
Кстати, кстати, а можно у нас посадить этот капу?
А,
Точно, можно. Посадим.
а, а.
Папа, папа,
На, да- на даче, давай на даче посадим.
А тут, а тут, а тут таке, тільки это, тільки батьки, батьки,
папа, мы, мы можем взять кору.
Батьки і діти.
Альон, Альонки, Альонки батьки і Сашини батьки, і більш нікому.
И Левка тут.
Да, кого
І Льовкини батьки, точно.
І Льов, і Льов, і Льовкини батьки теж, да.
И Левка не почти.
Одні батьки і діти.
Ну ладно, Наталку, Наталку дай.
У вас все нормально? Давай мені, я з Мішою побалакаю.
Він десь з ним отам, де кра...
Да? Хватит рыбки?
кавуна.
Рыбки, рыбки, хватит. О, о!
Да, да, о, бач, як красиво.
А!
Собі ці ко- косточки зібрав.
Надо було зелені ще взяти.
А там у свата есть, он лежит укропчик десь.
Да?
Угу.
Сейчас.
Де, де?
Де?
А, де, де ключ это, від лісу?
В дверях став мене.
<laughs>
Замки.
Де, де ключ від лісу, каже?
Де ключ від лісу?
Ні, везде, везде.
Смішно?
Ото де земля, де треба підсипати.
Так, ну так і що всі.
Оце розсмішив. Зараз об'ясню. У нас калітка закривається на ключ. І ця дорожка ж іде, бачите, дорожка в ліс. І <laughs> син у батька питає, де ключ від лісу? Ви пішли кавунчики сажати, да? Да, о, у нас.
Сейчас дедушка покаже Делю.
Що це? Так кавун, это, это.
Кавун, ти бачиш, який кавун інтересний? Я перший раз бачу, покажи на камеру.
Льоба, один, один отут посадити?
Я перший раз бачу таке манюньке
Ага. Ага.
Один, один отут.
насіннячко. Вообще, як менше горошинки. Ні, наверное, вище треба. Вище садити.
Льовка, отут.
<laughs> Кавун з'їли і зараз будуть садити сюди
Я покажу.
Лё, иди, дедушка, дай лопату.
насіннячко.
Лопатка, лопатка, я покажу. Ти будеш, чи ти будеш сажати, я викопаю, да?
Ты выкопай ямку, да.
А він посадить.
Ну,
Тоді ми посадимо так.
А все, все?
по три штучки. Три в эту ямку, три в ту.
Ні, ми отак рядочком, ми рядочком отак ось посадимо. Отак ми по ето. Там у нас мульча яка хороша. Сейчас, сейчас, сейчас я ось трішки землі десь отак візьму.
<laughs>
Ось у сусідів украдемо.
Сусідів каже. А в них теж калітка чи ні? Чи вона не робоча?
О, зараза, ти бачиш, куди не залізеш уже мурав'ї, опять мурав'ї тут.
А, робоча.
Ну що ти, давай.
От це сюди треба теж оти.
Льовка, ну тепер давай ложи отак семечки через кожні п'ять сантиметрів.
А може спочатку полити, а потім сімечку, бо змиєте.
Да, поливай, давай полиємо. Надо відкрити. Так а що ж таке время? Вже ж, та вони вже їмо.
В сентябре будем есть.
<laughs> Сентябрі, каже, будемо їсти.
А ну, Льова, ти знаєш, як п'ять... Давай звідсіля починай, отут одну ложи. Одну, отут ложи одну. Тебе стільки штук. А, в те ще шесть.
Шість штучок.
Отут, отут, от, давай я показую, отут ложи.
Угу.
Отут ложи.
Сам процес цікавий.
Дивись, які. Так ось ти. Ой. Ну, ложи, ложи. Ну, хорошо, ложи, ложи. Оп, ну нічого, я поправлю. Ну і ложи оці ще два сюди. Так. Ти бачиш, скільки мурав'їв зараз. І оце ж мурав'ї вони їх завтра, завтра унесуть.
Вони ж їх з'їдять.
І дітки тут мурав'їни.
Ех, оце була б оця потравити от мурав'їв.
Ну, завтра потравимо.
Кидай сюда.
Ось сюди кидай теж. Ось сюди, отако. Так, хто ти будеш закидати чи я?
Кто все засыпай.
Я, да?
Да, ти, каже, вмієш, як засипати, правда?
Хорошо. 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 О, отак ось красиво там вони. Вони тут удобрені, тут і зола на- насипана, і бачиш, мульча хороша, вкусна. Ми отак прикриємо, щоб, щоб було. І тепер, тепер же будемо поливати.
А полить надо.
Все.
Все. А може і зійде. Що не возможно, зійде.
<laughs> Сумніваюся, імпортний кавун, мабуть, не взійде. Каже, де ключ від лісу? <laughs> Ось ключ від лісу.
Щоб видно було, що
Так, от швиденько гуртом
Нельзя добривом все засипати там.
приготовили святковий стіл. Віктор Іванович кашу наварив, це вже він сам. Шашлики готуються.
Заморожені креветки в холодильнику лежать.
Оці?
Ну да, ти так привезла тоді.
Ну, десерт
Я забула за них.
Вони досі лежать
бомбезний, правда?
Я вообще забула, їх надо заморозить
там.
Десерт.
пожарить.
Води мінеральної нема, таке питання.
Є, ось все стоїть.
Не газована вся.
Десерт. Ну, вона не газована.
Ні, газовано мені треба.
Ні, газованої нема. Вкусно теж.
Не, ну, если она полезнее, чем вот то сало, лучше вот так делать.
М-м. Оце каша. Коли б ми таку кашу з'їли?
Трошки укропчика побольше.
Хай. Не дивися.
Я так не вмію. А, я розумію, мені треба дожити до твоїх років, тоді мудрость я получу. Я понял. Доживу до вісімдесяти, як ти. І тоді навчусь варити кашу. Ні, ну щоб я кашу їв во время того, як я п'ю коньяк, такого ніколи не було.
На.
Це просто вкусна каша. І одної банки тушонки. Не зрівняйте, що я на рибалці там їв, десь щось варив.
Варить вообще не вміє.
Все. Ти ось так кажеш, що ти вариш.
Угу.
Ну, да, ну вона не по-другому щось варить.
Но дело не в том, что по-другому. Именно вона же варить.
Вообще да. Да. Просто папа її варить на бульйоні.
М.
А ви на чому?
А ми на салі на варимо.
На бульоне?
Вообще, вообще не диетическое.
Уже, да.
Я приходжу на день, на день народження, ба, давай на турнік пішли.
А бульон з чого?
Ну, курицю или що він там буде, я не знаю. Що ти?
М. Я, кстати, часто гречку варю на бульоне, там, или рис на бульоне варю. Очень вкусно.
Де ти береш бульон?
Я могу себе там курицу отварить, чтобы у меня была от- отварная курица кушать. А бульон использую или для окрошки, или для каши.
Ну, знімає.
Не всегда.
Я вам так скажу, я хочу.
Дуже смачно.
Пойди возьми!
Возьми.
А я б вже побігла.
Нельзя.
А вдома,
Не, ну, в принципе, у вас він розслабляється, він знає, що у
Да, і, і кашу зварила.
да, він відпочиває.
вас там любов, забота, відпочинок.
А, ні, додому забирай.
Відпочинок надо знать,
Суне, сунеділю можна.
Да, время.
самостоятельным быть.
Він у нас самостоятельний, це він у них там розслабляється.
Не треба, він мене слухається, як ніхто ніколи не слухався.
Ніхто не каже, що він не слухняний, він слухняний.
Він дуже слухняний. Я сказала через п'ять хвилин.
Ну, от это вот.
Може, він вас боїться?
Через п'ять. Ні, ні.
Ні.
До п'яти минут я. Я йому кажу п'ять минут, і він тоді не нервничає, понял?
Да, я...
Олег, може це м'ясо вже не жарить, ми вже наїлись.
<laughs> Да. От, от чого я казала?
Нам уже не надо мясо.
Я його сложу і
Да, да.
Я скажу, гості дорогі, з
Я включила
І пора вам
днем, з
камеру.
домой.
днем, з днем, з днем молодежи вас всіх.
З днем народження.
Я забув таке слово.
День молодежи у нас перенесений на дванадцяте серпня. В Україні, да.
дванадцяте серпня. А дев'ятнадцяте, а дев'ятнадцяте серпня Спас нікуди не перенесли?
Живі.
Перенесли.
Перенесли, да? А, да, на дві неділі ще перенесли, да.
І колона поживіє, от через два дні там.
Да.
Ну ладно, тоді тащим.
Сахар.
Сваха, сваха. А що тебе пиво таке мутне? Тобі хтось молоко туди линув?
Так от вони купили якесь живе, чи що воно принесли тільки що, а то, то, це холодне таке.
А, ну он я, а этот. Ну що, гості дорогі, спасибо, що зійшлися. Я знаю, що ви тепер більш не прийдете мені на, на сто лет, тому що свадьба у нас вся.
Ми не доживемо до ста літ. <laughs> Якщо ти доживеш, то навряд ли.
І, і свадьба, я сто процентів доживу, ну свадьба то безалкогольна тепер у нас. Я за тебе бачиш, всі порозходилися, даже, даже не хоче за стіл сідати.
А ти не, розка... не, не розказуєш, я з нього запитав, може я прийду, коли тобі буде сто років? А ти доживеш, каже.
Ми чули.
А ти доживеш, да? А, а яка у нас разниця? Велика? Скільки в них років? А, ну, шістдесят, да?
п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять буде.
Ну, вже, вже взросленький, да.
п'ятдесят дев'ять буде. шістдесят шість.
Взросленький.
Олег, то десять років, то это разниця між Льовою і...
Я йому відповів, я не доживу.
І Макаром нашим.
У нас не десять буде разница, тобі шістдесят шість.
Ну, да, йому п'ятдесят вісім якраз, да.
А ми всього
Ну, вісім років, да. Ну, я округлив так що.
Так що ти нам бажаєш? Не ми тобі, а ти нам.
Бажаю.
Сват, щастя, здоров'я, благополуччя.
Я бажаю.
Ще років шістдесят хоча б прожив. Ну, хай п'ятдесят.
А то ти що?
А вам, а вам за слідуючий рік нагуляти апетит. <laughs> Дійшла очередь до шашлика, а його не треба знімати.
І всі нарізали.
Ти слухай мене, він каже, жратви багато не буде.
А, а...
Шашлик горить.
Ні, шашлик уже в миски, вже несуть. Каже, їди не буде нічого. Ну, там м'ясо чотири вида.
Ну так а що, а куди воно вже? Ну, то вже все. Я ж маю в виду та, що до шашлика. А тепер то чайник треба поставити.
А ще торт.
О, на торт треба ще оставляти містечко.
І місто оставить. Ні, ну я кусочок на роботу візьму, я обіцяла Лесі, кажу, Леся, за те, що відпустила, говорю, я тобі тортика привезу. Шашличок.
Таке ж там змішано і,
Шашличок. М-м-м.
М.
і те саме.
Красивий.
Красиво.
Це для тебе цибулю жарив.
Жалко жрать тільки не хочеться.
Да, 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 да. Цибулю, да, я люблю.
Ну, пожарити не змогли, тому що вона випадала, там половина випала, я не мог її обжарити, як положено.
Слышиш, тут кабачки написано.
А це коли Пасха була? двадцятого апреля, апреля квітня.
Апреля.
Квітня.
Квітень.
Так. З двадцятого квітня <laughs> почали сад... Ой, дивись, як я жалко, такі вийшли покорчували. <laughs> Садочок почали корчувати. І коли ми закінчили садочок корчувати, мені синочок подарив ось <laughs> кружечку нашу со штрих-кодом. Каже, що, що ж ти кажеш все время?
Ти щоб ти собі чайок заварював?
Ну, да, проблема була. Дома стільки таких, щоб викидали кружок, ну ті, що я пользуюсь, ну їх багатенько.
Mm.
А это. Тут помню, що треба взяти, а кожен день і все, а чайок заварювати. І він мені привіз, так я тепер, диви, тепер у мене пивний бокал тут.
Походне, походне.
<laughs> Тепер, тепер як, тепер як на фронті, тепер як на фронті, бачиш, уже?
Як у хлопців на фронті, одне на все.
На фронт не беруть.
А де Олег? Олег?
Два, два дня в очереді стояв, розкажи.
Олег, я, я не два дня, я більше стояв. Ти що? Я два рази був, три рази я до, до этого ходив. Як його, о, Юрко, Юрка ходив. Е, До Олега теж ходив. Олег мені навіть адреса теж давав на це саме, на, на Животиловку.
Ну, нам ТРО ж, ж на ТРО.
Не на Жив...
Ну, куди-небудь.
Та куди ми, ну, куди, куди-небудь. Їздив на ето, в Дніпропетровське на...
Себе теж нікуди не взяли. Ні в ТРО, ні в армію, блін.
Так нахера, от якщо...
Ні, ні до Бога, ні до людей.
Так нахера так робити, якщо ми ходили живі, здорові, в армії служили, знаємо, що таке. А мисля, що, куди пенсіонеру? Сидиш на бугру, з яким-то хорошим дружок, ти потихеньку є. Це вже ж. А що, а вони?
Вчора вертольоти, а, ви, ви, наверное, не бачили те саме. Вони летіли прямо над, над, над моїм домом, так, два вертольота, і вони збивали ті шахеди. Вертольотами збивали.
Та не збили, про- промазали, бо ввалили, ввалили там.
Так вони вроді би, збили, вроді би збили.
Ну, вже там багатенько було, да.
Тільки ТРО було.
І там же ж F шістнадцять опять збили десь наш.
Хлопчик загинув.
Самоліт такий хвальоний, аж бач, нічого воно не допомагає.
Так а що хвалюємо?
Нельзя.
А, да?
Та це.
Ай!
О, папік, я ж ти казав, що папік взяв,
Пролізла.
А,
взяв в тебе та це глоток, глоток пива.
Я немножко випив, більш не буду.
Він сказав, він сказав, що два глотка отдасть тобі. На...
по що?
Є з посудою у нас проблема.
Як вияснилося.
А зачем? Що, яка посуда надо?
Ну, оце передаємо як.
А, так воно у мене бокали є.
Так боїмося на
Ми літо ждемо, ми хочемо загорати і купатися.
<laughs> Уже столик є, так що это.
Вже я...
Альона, ще июль, август і сентябрь і октябрь. Будуть такі жаркі місяці, як
Я... Я?
Вчора Серега дзвонив в десять часов вечора, вже капець, іде, з моря йде, і жара під сорок градусів, він здихає, потом заливається.
Ага. Ага.
Зайшов в это саме магазин, десь супермаркет, е, охладиться, ой, як хорошо, води взяв, каже, бо здохну, якщо води не візьму, то взяв. А я тільки з Серегою перебалакали, потім відкриваю комп'ютер, а вони предупреждають, що в Європу жара страшна, а двадцять сьомого числа вчора в Іспанії було, що предупреждення, що, ну, в общем, якесь, якесь штормове предупреждення, що нельзя виходити людям вообще, жарище страшна.
Ну, до нас буде.
Та дойде, конечно, трошки.
три кілометра.
Дійшло, дійшло діло до шашлика, і ніхто ні єдиного не, не взяв. А ще ж е, мартадельки, третє, третє блюдо мангальне.
Я візьму додому.
Каш, каш, ні, візьму додому.
Я візьму додому.
І я вспомнив, що ну, жалко, якщо це таке викидати красоту.
Ти що?
Ти що? А в нас е, в шістдесятих годах. <laughs> Що, ти ще не родилася?
Нет, конечно.
Да. Ну да, я ще ж маленький був. Я, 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 пер- я перший в клас пішов. Яким году я, якщо п'ятдесят дев'ятий, я, да, шістдесят, десь, десь шістдесят шостий год, шістдесят шостий, шістдесят сьомий год, наверное, приїжджали.
А, а в шістдесят дев'ятому то да.
Да, приїжджали гості з Італії, і вони, коли не бачились, це ж з самої війни е, попала тітка туди, вийшла за італіянця заміж, домик неї красивий, двохетажний, а Сашка часто його відкриває, в нас же є, ми переписувалися, адреса є, і він відкриває, ми бачимо їхню вулицю, їхні дома, хто там живе, звісно, позні, ну, ну живі, здорові їхні домики, ті, що це.
М. По адресу.
І в нас фотографії є, де ці Клара, Клара і Марійка, сестри мої, е, этот, е, фотографувались там, вони трішки старші від мене. І, і коли вони приїхали, їх ждали з сорок п'ятого года до шістдесятого, це годів тридцять, наверное, їх не було. І вони як приїхали, представляєш, в селі так, що їсти, батьків то було, що їсти. І то ждали їх, і вони, ну, столи ломилися. Вони як приїхали, вони чуть сознання всі не потеряли. І вони ото розказали, це ж він, я в перший клас ходив, і вони розказали, що у нас свадьба на сто чоловік заказана, якщо приходить сто чоловік, е, сідають, кушають, якщо прийшов сто перший чоловік, він остався без порції, він вже без, без їди. От є сто чоловік, все, сто чоловік покушали і все. А в нас, а в нас іще надо, о, от іще. <laughs> От іще, да.
Ще мортадельки.
Ну, ну, мартадельки, тут хоч это, є надежда, що Сашуля сказав, що я одну скушаю. <laughs> Ну, не знаю, скушає чи не скушає, але обіцяв одну. Так ото тоді теж я так запомнив, що якщо прийшов на свадьбу е, лишній чоловік один, він останеться без порції. Якщо сто чоловік, значить сто чоловік, все.
А чого ж він прийшов?
Без приглашення.
Ну, <laughs> то, то вже, вже прийшов, да.
А, чого ви проходите страшно?
А в, на, а в нас же столи ломилися, вони як побачили, як поросятам викидають, все, все викидається, та ти що.
Як воно? Ага. Олів'є тазиками готувалось.
Да, да, да.
І воно ж тоді в ті года е, в сусідніх селах треба було е, поїхати до брата, до рідного. Рідний брат, і нашого дядька попросили машиною газоном відвести, грузовиком конченим відвести їх в сусіднє село десять кілометрів, в кузов їх засадили, вони в кузові там їхали, приїхали десять кілометрів, вона виходить з, з кузова, з машини і дає бабло водителю.
Все съедобно? Сочненько. Гаряча. Так, підождав би, чи що.
У них все. Брат, це був, теж був її двоюрідний брат, і вона виходить, вона йому те привіз, вона йому дає бабло. Так що я тут запомнив, ну, я, може, може.
Ну, естественно, брат не взяв, потому що в ті часи вообще не брали.
Та ну це ти представляєш, що, що я тут, ну вони, вони, вони ж, звісно, вони в шокі, вже тут всі вони були, ну як, їм вже не доходило теж в голову. Ну я, звісно, був в шокі, що я, що я.
Да. А у нас свиням, ну, зараз і свиней нема, зараз їх кому викидати. Раніше, да.
Ти пробував кавун, який вкусний?
Я не буду пробувати, я ж тобі сказав. Я
А ти попробуй.
Чого?
хімію не буду їсти. Я буду їсти в сентябрі кавуни.
Да, це азербайджанський кавун.
Та що ти гониш?
Да, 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 да.
Це не хімія.
Да, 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 да.
Бо.
Там що до нього пристало, хай не їсть. Ну нам бі...
О.
Ну, сказали, що Ютуб усе блокує. <laughs> Всі, всі напітки.
Ти так тарілочку?
Так я п'ю чай з кружки і вспомнив безалкогольну свадьбу.
Там не заблокирує, воно він може создати проблеми не свадьбі.
Які роки були? Ну, ну ми, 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 ми там
Коли запретили при этом Горбачові.
при Горбачові.
Угу.
Угу.
Ну, якісь, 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 якісь роки були.
Да чи ні?
Вони не женилися, да. Ну, ми женились десь, то ми женилися при, при алкоголю, а ми при Союзі женилися ще, да.
Естественно.
Да.
Я при Союзі заміж виходила.
Ну, правда, в якому році були безалкогольні свадьби? А ну, вспомини.
Ну, свадьбі безалкогольні.
Ну, коли це Горбачов ввів е, тот самий сухий закон, чи що у нас там було, да.
Сухий закон, да?
Ну, всі топили на свадьбі, ставили, ставили
Самогон. <laughs>
Чайники, чайники наливали.
самовари, чайники і пили чай.
Па, жалію, що нема води,
Бо...
Да, таке було.
було болото саме. Пиздець. Бігать тут комарі, то що пересохло.
Мгм.
З з наро
Я ж надо, я ж надо по одну.
нарожи.
Загадуйте бажання зараз.
Я запалюємо.
Да. Вітер дує.
Дос.
Льовочка каже, з днем рождения.
Рождения тебе.
Днем
Днем рождения!
Днем народження!
Днем рождения!
Так я Та що ж, я ж не буду дути, обично як дую.
Загадай желання.
Дуєм! Сейчас будет загадуйте бажання сейчас.
Одно.
Ой, я запалюємо чим.
Да. Вітер дує.
Дос.
Ну, ну.
Льовочка каже, з днем рождения.
Рождения тебе.
Днем рождения!
Днем рождения!
З днем народження!
Днем рождения!
З днем народження!
Так я, та що ж, я ж не буду дути, обично як дую.
Загадай желання!
Дуєм!
А, не видно, Лёвки, не видно нічого.
Ти що, я, я сэконом, я
Давай, загадай, быстро, быстро.
Лёвочка, одійди в сторону.
сэконом, я, якщо несуть церкви спички і тухне, то це...
Так, додавайте давай.
Ну, Льова дує.
Happy birthday!
Фу!
Загадывай.
Это,
І в морду давай!
Я сейчас дам!
это, это ж плохо.
Загадай желание.
Слышишь?
Загадав, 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 загадав.
Загадав, щоб ти завтра в гості прийшов. Ми з тобою.
Так, ставте.
Ну вот. Красота. Оці бутилки, вони мені заважають.
Да, я, я було мало, поставили.
Заважають просто, вони не потрібні тут. О.
Тобі хо- ти хочеш кушать, Льо, давай мясо.
Красивий який,
Не, я не могу.
Слушай,
Муха, ладно, поэтому
боже.
так если, если свічка затухла, це значить, що це плохо.
полавашу. Це значить вітер на дворі.
Ти ти задув їх, чи що?
Ні, це, це, це означає, що не, не донесли.
Да, фейерверки, да, прогорають быстро.
Боже, вишенька яка красива.
Дуже быстро, треба длинніше брати.
А, не встигли.
А,
Вони дуже швидко.
А які вишеньки
Ти поки палиш, ті згорають, що
А, да,
красиві.
це за фігня?
Вітя, то, то, наверное, моя ж вишенька була.
Вишеньки!
Да.
Твої, твої апельсини.
Вишеньки! О, мої, ні, мої вишеньки.
Нет, і вишенька.
А, я люблю вишеньки.
Так, я теж люблю вишеньку.
Я, с этим, с, с, с этим, с кремчиком так раз.
<laughs>
Ти що всю вишню з'їла?
М?
А і мені нікуди осталось.
Ні, я взяв, мене хвостик є.
Ой, яка смачна вишня.
Хвостик. Може, ти так самий Та при чому тут?
Вже сонечко сідає.
Просто у нього возраст.
Який в нього возраст там? Що ти старше нього?
На пенсії давно.
Пішла гулять.
На пенсії давно.
Ой, який букет красивий.
На полях такі, я хочу десь стати в полі, як назбирати їх кучу, якусь композицію сложити.
Ага, красивий букетик.
Та я вже собі знімаю.
<laughs> Красивий букет.
Я, це вам буде, даю. Додому понесете? Ось, буде для вас.
Який красивий букет назбирала в лісі. Це лісовий букет. В лісі сходила Альонка і отакий назбирала красивий букет. Різні різні квіти. Ви бачите?
Ну, так я з'їм, доїдайте, доїдайте.
Красивий, правда?
Треба знімати на сонце, сонце сідає, он красиво, тут если стать. Нет. Э, ось, сюда иди.
Я коли жарко, і то як мінімум, коли я на городі, а так я
Вот тут вот тут фон, я так вот солнышко ловить, вот так буде красиво.
М-м-м.
Такий дедушка все порте.
<laughs> Дедушка порт. Сонечко заходить, вже не видно його.
Я просто скільки робити,
Да.
Льошка
а де не
Вже все сонечко.
Де там нас собирали, купляли.
Нас собирав сам зробив.
там робив.